Давно, дуже давно, жив собі самітній пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша. Але хотів, щоб цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього і каже Вовче, брате, живімо разом. Вовк відповів Чому б і ні? Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Розбудив вовка, а той йому каже: Сиди, тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас. Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка, пішов до ведмедя, каже: Ведмедю, братику, живімо разом. Коли разом, то разом, відповів ведмідь. Минула доба одного разу зранку пес почув якийсь шелест і злякався, пробудився ведмідь та й сказав. Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох. Подумав пес, що Лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля Лева та й каже Леве, Леве, королю звірів, живімо разом. За слуху прийму тебе, відповів Лев. Пес зустався з ним. Одного разу ввечері пес злякався і почав вити та гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому Мовчи, бо ще надійде людина і застрелить нас обох. Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини та пристав на службу до неї. Від того часу і живе пес з людиною озвучила довга Катерина Володимирівна для клубу вчителів.